Чи я мудак, що піклуюся тільки про свою дитину? Ми з Еммі були разом чотири роки, розлучилися минулого року. Нашій дочці Вінні півтора роки, а дочці Еммі, Елі, шість років. Батько в її житті не бере участі. Під час нашого шлюбу я взяв на себе основну частину фінансового навантаження, оскільки протягом усіх наших стосунків Еммі була мамою-домогосподаркою. Весь цей час я ставився до Елі так само, як і до Він. Я забезпечував їх всім необхідним і дбав про неї, як це повинен робити справжній батько. Після нашого розлучення ми розділили опіку над Він п'ятдесят на п'ятдесят. Я оплачую страховку і щомісяця переказую Еммі гроші з власної ініціативи, тому що заробляю більше, ніж вона. Я хочу, щоб наша донька жила комфортно. Моя проблема в тому, що колишня дружина переживає через те, що я більше не хочу фінансувати життя Елли. Коли я забираю Він, це не секрет, що ми йдемо розважатися, наприклад, в зоопарк або куди-небудь ще. Він просто отримує новий одяг і взуття. Еммі вважає несправедливим, що я припинив брати участь в утриманні Елли після чотирьох років своєї підтримки, що я кинув свою доньку. Я вважаю, що вона більше не моя відповідальність. Я знаю, що Еммі не може дозволити собі забезпечувати Еллу так, як раніше, але чому я повинен це робити? Я поговорив про це зі своєю мамою, і вона вважає мене мудиліщем, тому що вважає Еллу своєю онучкою так само, як і він. Так чи я мудак? Якщо так, я це проковтну і продовжу допомагати з Еллою. Вердикт Реддіта – автор, підлий, безсердечний, мудиліще, але є трохи інших думок. Топ-коментар. Юридично ти повністю чистий, морально, безсумнівно мудила. Чотири роки тільки прикидався, що любиш і піклуєшся про цю дитину, і настільки безсердечний, що повністю припиняєш з нею спілкування тільки тому, що у тебе немає ніяких юридичних зобов'язань. Припустимо, він дбав, дбає про неї. Думаю, він може іноді брати Еллу з донькою, але чому він повинен платити хоч копійку? Чому б не стягнути аліменти справжнього батька дитини? Залишимо осторонь фінанси. Єдиний батько, якого Елла коли-небудь знала, який був поруч з нею чотири роки, раптово зник з її життя, але не з життя її одноутробної сестри. Що б ти відчув? Своїй дитині також би хотів такого. Це причина, по якій діти ніколи не повинні довіряти відчиму або мачусі. Або причина, через яку людям не слід зустрічатися з батьками-одинаками. У такому випадку нікому й ніколи не слід з ними зустрічатися. Бідна дитина. Єдиний батько, якого вона знала, зробив з нею те ж, що її рідний, тільки гірше. Принаймні вона ніколи не знатиме того мерзотника, який кинув її першим. Тепер вона знає, що недостатньо хороша, щоб чоловік залишився в її житті. Вітаю, тату, ти її розчавив. Вона ніколи не зрозуміє, чому її батько любить тільки її молодшу сестру.
Я можу зрозуміти, що ти відсторонюєшся фінансово і навіть певною мірою емоційно, але як ти можеш забрати одну дитину веселитися, а її сестру залишитися вдома? І він сильно дивується, чому її сестри немає поруч, чому її сестра не отримує такі ж подарунки. Чому б мамі не забезпечити все фінансово, щоб він міг брати їх обох? Мама повинна вкладати додатково гроші, щоб зрівняти дочок, а не відчим. Мама не заробляє достатньо. Ти поклав на маму Елли турботу про новонародженого, на що на роки обмежив її працездатність, і таким чином погіршив фінансове становище Елли, але допомагаєш тільки своїй дитині. Юридично залежить від їхнього місцезнаходження. У багатьох містах можна було б притягнути його до відповідальності за дитину як замінювача батька. Мораль стерв'ятників. Коментар замінусовано. Ти створюєш ворожу атмосферу для своєї власної дитини. Елла може зненавидіти свою сестру, у якої все ще є батько, якого вона втратила, а це може призвести до знущань. Що станеться, якщо Емі знову вийде заміж? Чи візьме новий чоловік на себе роль батька Елли? Чи ти, як і раніше, будеш виконувати батьківські обов'язки? Автор прив'яжеться до дитини, але його можуть у будь-який момент відправити і замінити іншим. Хочу сказати, що почуття дорослого чоловіка важливіше за почуття шестирічної дитини, дитини, за яку він взяв відповідальність, одружився з її матір'ю і став її батьком. В ім'я цієї уявної рівності, що далі? Оплата навчання в коледжі, оплата її машини, весілля, тому що, слідуючи цій логіки, нерівність ніколи не закінчиться. Також трішки діалогів з автором. Вона тебе татом називала, ти її донькою, удочерити її планував і що з її біологічним батьком? Автор. Татом не називала, але і не по імені зверталась. Коли вона була молодшою, то наслідувала мою колишню дружину, яка називала мене Honey Bear, ведмедик. Тому вона називала мене Хан. Вона так і не переросла це. Планів усиновити не було, оскільки її біологічний батько технічно має права, але його не вдалося знайти, щоб вручити документи. Колишня дружина кілька разів намагалася, коли він з'являвся, але він погрожував відсудити спілкування з дитиною, і все ж завжди припинялося, після чого він знову зникав. Цей коментар було замінусовано. Хак, говорити про те, що ти для неї важливий. По суті, ти був батьком. Як закінчились стосунки з Еллі? Хто був ініціатором? Автор. Вона зрадила мені з чоловіком, з яким її познайомила мати, і продовжила стосунки через тиждень після нашого розставання. Цей коментар було замінусовано. А, зрозуміло, це покарання Емі і пофіг до Елли. Використовуйте почуття дитини, щоб покарати колишню. У пеклі для нього недостатньо спекотно. Емі – мудак, Елла повинна бути проблемою нового хахаля, а не твоєю. Цей коментар також було замінусовано.
Які у вас стосунки з Елою? Автор. Хороші. Попри все, я не порвав з нею. Я оплатив усі її шкільні речі та літні заходи. Вона не відчуває себе ображеною чи відкинутою, бо не знає, що відбувається між мною та її матір'ю. Не відчуває, коли ти забираєш її сестру розважатися, а вона ходить у нових речах, а Елла ні? Твоя колишня дозволяє тобі бачитись з Еллою. Автор. Половину часу Елла неофіційно проводить у мене разом з Він, за винятком трьох місяців, коли Емі не відпустила Еллу до мене через те, що ми з її колишнім посварилися. Я пропустив її день народження, вона пішла до школи, так що навчальний тиждень буде з мамою. За тиждень до початку шкільних занять у школі я вирішив взяти тільки Він, чого ніколи раніше не було, і через це ми з колишньою посварилися. Ти все перекрутив у коментарях. Автор. Так, саме з цього і почалася сварка з колишньою, що я захотів провести час тільки з Він. Мені набридло, що Він ніколи не буває одна. Тоді вона заявила, що я кидаю доньку, і влаштувала всю цю сварку через гроші і час. Правда, коли я привів Він додому минулого тижня, у неї було кілька нових речей, і я бачив, що це засмутило Еллу. Останній коментар автора. Я знаю, що багатьом важко повірити в деякі мої коментарі, і це нормально. Я виніс своє рішення, і я знаю, що мені потрібно далі робити. Дякую. Знаєте, діти дітьми, але ситуація така дуже дивна. Якби вони розійшлися просто так, а не через зраду, тоді, можливо, ще б він міг допомагати дитині, при тому, що одна дитина його, а інша ні. А тут вона зрадила, вона пішла від нього і вимагає, щоб він повністю забезпечував другу доньку. Я б її не забезпечувала. А ви пишіть свою думку в коментарях. Переходимо до наступної історії. Чи ми мудаки за відмову змінити місце проведення весілля доньки? Я, жінка п'ятдесят один рік, внесла двадцять тисяч доларів без зворотнього депозиту за чудовий маєток на березі моря для весілля моєї доньки. Нехай буде Емі, двадцять шість років, наступному вересні. Для контексту, це найкраще місце в нашій місцевості, і донька завжди мріяла саме про нього. Минулого місяця моя сестра, нехай буде Керол, п'ятдесят три роки, дізналася, що її колишній зрадник-чоловік, нехай буде Марк, п'ятдесят п'ять років, зробив пропозицію своїй колезі, двадцять вісім років, з якою він її зраджував. Їй було двадцять два, коли вони завели інтрижку. Ця жінка виклала фото заручин на шикарному пляжі того самого маєтку, де Емі планує своє весілля. Звичайно, це сильно вдарило по Керол. Вона зателефонувала мені в сльозах і попросила змінити місце проведення весілля. Вона сказала, що не може дивитися, як Емі виходить заміж в місці, де Марк зробив пропозицію дівчині, яка молодша за його власну доньку. Вона не зможе вичавити з себе посмішку для фотографій на тому пляжі. Мені її дуже шкода, правда, але двадцять тисяч доларів не можна повернути. Запрошення на весілля вже розіслані. Емі мріяла про це місце зі старшої школи, і всі інші місця або вже заброньовані, або коштують втричі дорожче.
Я сказала Керол, що не можу витратити двадцять тисяч доларів і зруйнувати мрії Еммі тільки тому, що Марк виявився мудаком. Керол відповіла, що я ставлю гроші вище її психічного здоров'я і змушую її пережити найстрашніше – зраду в її житті заради красивих картинок. Я поговорила з Еммі з цього приводу, і вона не хоче змінювати місце проведення весілля. Адже не вона, а Марк, який вже п'ять років відсутній у нашому житті, зіпсував це місце для Керол. Керол зателефонувала Еммі і назвала її зіпсованою дитиною, яка не уявляє, що таке справжній біль. Тепер Керол пропускає День подяки. Наша з Керол половина сім'ї, її доньки і частково наші батьки кажуть, що я безсердечна. Місце все одно прокляте, так навіщо влаштовувати таке важливе свято там? Родичі мого чоловіка кажуть, що Керол не має права зривати весілля Еммі тільки тому, що її чоловік зрадник. Чи я мудачка за відмову змінити місце весілля? Вердикт Реддіта автора мудаком не вважають. Нерозумно витрачати гроші з такої причини. У Керол є тринадцять місяців, щоб отримати допомогу від фахівця. В цій історії я сто відсотків на стороні авторки. Пройшло п'ять років після того, як вона розійшлася зі своїм чоловіком, і за п'ять років вже можна було це пропрацювати, відпустити і таке змінювати повністю все життя іншої людини, все весілля, чисто тому, що тобі так одній захотілося, ну це дуже дивно. А як ви думаєте, чи правильно вчинив автор? Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи є мудак, що змусив доньку носити потворний одяг як покарання? У нас з дружиною є п'ятнадцятирічна донька Лілі. Як і моя дружина, Лілі просто обожнює моду. У неї величезна колекція дизайнерських речей. Ми не намагалися її розпестити, але в цілому вона завжди добре поводилась. Вона дуже обдарована в плані навчання, одна з найкращих у всій школі. На жаль, нещодавно вчителька Лілі дізналася, що донька з друзями знущалась над іншою дівчиною, і саме Лілі була головною ініціаторкою. Не буду заглиблюватись, але нам навіть сказали, що якби не академічні успіхи Лілі, то її просто виключили зі школи. Ми запропонували Лілі два покарання. Перше, у неї забирають телефон, забороняється спілкуватися з друзями до тих пір, поки ми не вирішимо. І друге, у неї забирають весь гарний одяг на такий же період часу. Вона вибрала друге. Моя дружина замкнула шафу на замок, але дістала кілька простих спортивних костюмів і футболок, які вона рідко носить. Зрозуміло, що Лілі засмутилася. Як її мати, вона навіть в магазин за хлібом ходить на параді. Її ненависне це покарання, але вона все ще віддає перевагу цьому виду, а не першому із запропонованого нами. Сьогодні мені зателефонувала сестра. Вона сказала, що Лілі дзвонила їй, riдаючи через те, що їй не дозволяють носити улюблений одяг. Дочці здається, ніби вона ув'язнена в тюрмі, тому що їй не можна одягати те, що хочеться. Сестра додала, що вона ніколи не чула, щоб Лілі була так засмучена.
Вона спробувала пояснити, що одяг для Лілі – спосіб вираження її особистості, і що тепер донька відчуває себе вразливою і невпевненою у собі, а все через одяг, який ми змусили її одягати. Ми не маємо наміру скасовувати покарання, але дзвінок сестри змусив мене багато чого переосмислити. Зрозуміло, Лілі повинна бути покараною за те, що вона накоїла, але при цьому мені не подобається те, що це покарання змушує її відчувати себе вразливою і засмученою. Хіба покарання занадто жорстоке? Ще трішки відповіді автора на коментар. Чи були якісь додаткові наслідки для вашої доньки, наприклад, усні або письмові вибачення, обмеження привілеїв у школі? Їй довелося провести тиждень у класі-ізоляторі, куди відправляють найбуйніших дітей, які погано поводяться, але це закінчується завтра. У школі також чітко дали зрозуміти, що її академічні здібності врятували її, і що будь-яка подібна поведінка в майбутньому призведе до виключення. Ще коментарі. У моїй школі могли виключити тільки в такому випадку, якщо було сексуальне або серйозне фізичне насильство, погрози і тому подібне. Зрозуміло, що будь-яке покарання її засмутить. Те, що вона не носить улюблений одяг, який їй подобається, це не кінець світу. Якщо хочете, ви завжди можете запропонувати їй можливість перейти на телефонне покарання. Але, чесно кажучи, в п'ятнадцять років вона вже достатньо доросла, щоб зрозуміти, що зробила не так, тому повинна змиритися з покаранням. Якщо її мало не виключили зі школи за цькування, то я припускаю, що це не була просто неприємна ситуація. Те, що ви караєте її, не є обурливим і не заздасть їй шкоди. Їй потрібно зрозуміти, що її вчинки мають наслідки. Ви призначили справедливе покарання і навіть дали їй вибір. Важливо довести справу до кінця. Це її власний одяг. Ви не змусите її носити мішки з-під картоплі або пакети замість взуття. Впевнена, дівчина, на якою вона знущалася, теж ридала. Вердикт Реддіта не мудак, але майже всі вважають, що покарання занадто м'яке. Не знаю, я як людина, яка більше сторонник розмови, не підтримую таке покарання, тому що Лілі буде звинувачувати у всьому батьків. Погані батьки, що вони зробили таке покарання. Вона не зробить ніяких висновків, тому що з нею нормально не поговорили, а просто покарали. А ви пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.